Добрий день, шановні мешканці Саратської територіальної громади, українці, одесити. Вчора був там День Небесної Сотні. Я навіть не знав, проходив і бачу, там стадо якесь собралося біля пам'ятника і мичить, мичить, і там поряд жінки прибирали сміття, говорять: "Оте стадо воровите, краще дати віники, щоб сміття прибирало, бо то ті можуть тільки красти". Ну і справді по дорозі мені прямо <laughs> там розказують, що оті два помощники оцеї Засрайчевої от на тій вулиці розгружали в свої машини гуманітарку, крали. Той крав там, та краде там. І оці злодюги, дивіться, стоять перед універмагом, перед пам'ятником Шевченка під музику за державний кошт і виють там, і мумукають про свою якусь відданість. Це лицемірство, вони це кінчені покидьки, які демонструють цю псевдолюбов. Насправді там у них одне бажання вкрасти, вкрасти, втікти, знищити. Це немічі, немічі, це не люди, це біосміття. Розумієте, біосміття, яке стало вам на голову завдяки своїй брехливості, лицемірству. От, вони позалазили на голову. А насправді їх треба спустити в каналізацію. Підемо подивимося, але я йду туди. І що цікаво, ззаді отам прибирають, бачите, прибирають. Ті говорять тим дармоїдам, що там кричать дать по вінику, то Сарата чистіше стала, бо, говорить, ходять, гадять, а ми змушені за ними прибирати. Це ті виступають, що крадуть народні гроші, розкрадають армію, розкрадають спільноту, вибачте, замусорують, засирають оце. І це вони зараз виступають. Я не знаю, чому вони там клянуться, зараз підемо послухаємо.
Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні.
Ага. Сьогодні Героям Небесної Сотні. Я і не знав. Я і не знав.
Нещодавно ми відзначали важливий день. День єднання усіх нас.
Ми різні, різного віку, статі, з різних міст, регіонів, різних професій, різних талантів, різних знань, мов, Релігій.
Голова і підголовки стоять. Це ті, що розкрадають, ті, що тирять, нищать.
поєднує нас єдине бажання жити, жити у світі, жити щасливо.
Як на мене, суцільне лицемірство, суцільне.
Однією сім'єю.
Вони топчуться по могилах, щоб ті люди, які лежать в могилах, Побачили, що
Ми маємо повне право, тому що
кому залишилося те, за що вони поклали своє життя. А поклали вони своє життя за те, щоб тут царювали бидло, шарлатани, злодії,
і ніхто наш дім не любитиме так, як любимо його ми. І тільки разом ми зможемо його захистити.
злодії. Ви не вірте, оце вони клянуться.
В умовах війни, обстрілів, блекаутів та щоденних трагедій День єднання набув особливого значення.
Нічого вони тільки думають, як украсти. Тільки красти. От в умовах війни трагедії. Зараз відкрили полювання, тут вбивають зайців, косуль, мені люди розказують.
Це чергова можливість нагадати світу, що ми боремося і далі будемо боротися за свободу та щасливе майбутнє.
Це під час війни. Оця влада, генерали, прокурори вбивають тварин. Вони не йдуть захищати ліс. Ой, ліс.
Друзі, єднаймося і не цураймося, бо Україна у нас одна.
Україну. Не йдуть захищати Україну. Вони п'ють, гуляють. Отак. Отак. Це лицемірство.
Мітинг, присвячений пам'яті Героїв Небесної Сотні, оголошується закритим.
Мені просто огидно слухати. Жах. Лицемірство до самого краю. До самого краю лицемірство.
Ще нам, браття українці, у